Поблизу Рівного на слизькій дорозі перекинулося авто. Сталося це вчора, двадцять восьмого березня. Відомо, що в автомобілі перебувала жінка із дитиною. Внаслідок Д Т П двері автівки заблокувалися і потерпілі не могли вибратися. На щастя, поблизу проїжджав поліцейський, який оперативно надав допомогу. Більше про цю історію далі. Це перші кадри з бодікамери поліцейського офіцера громади. Правоохоронець помітив перекинуте авто і одразу прибув на допомогу.
Під час патрулювання поблизу села Глинськ було виявлено транспортний засіб, який внаслідок перекидання знаходився поблизу проїзної частини. Зупинився, коли підійшов до автомобіля, було встановлено, що двері внаслідок Д Т П в автомобілі заблоковані. Шляхом подачі голосових команд було встановлено, що в автомобілі перебуває водійка та її дитина.
Живи? Откриваю, зараз, зараз, секунда.
Я не знаю, як так сталося.
Все добре, все, якщо всі живі, то все добре. Все, не, не переживайте, все зараз буде добре.
Під час спілкування вони повідомили, що всі живі, здорові, лише не можуть вибратися з автомобіля.
Пересвідчившись, що вони не ушкоджені, поліцейський випробував різні способи, аби відкрити дверцята легковика. Втім, після марних спроб Олександр Бондар дістав зі службового авто набір інструментів та розбив у джилі скло. Перший допоміг вибратися семирічній Маринці, а потому двадцятисемирічній матері.
Помалу руками не торкайся на, на підлогу. Мені давай руки.
Обережно, обережно.
Давай мені руки.
Помаленьку.
Помаленьку.
Помаленьку. Помаленьку була.
Дай руку. Помаленьку, помаленьку. Сюди. Тримай, ну. Помаленьку, помаленьку. Більш нікого нема в машині? Нема.
Розбивши скло, я е, дістав матір та семирічну дівчинку, яка була налякана. Шляхом візуального огляду було виявлено е, синці в області носа в дитини. Водійка тілесних ушкоджень не отримала.
Завезли малого в садочок, їхали до лікаря. Я не знаю, як так сталося.
Ну, занес, ніч, все, живі, здорові, все добре.
Потому поліцейський офіцер громади на службовому авто доставив жінку та її малолітню доньку у Рівненську обласну дитячу лікарню, де останню оглянули медики.
Дорогою до лікарні дівчинці ставало зле, зволікати було ніколи, тому я увімкнув проблискові маячки та сирену, та ми швидко дісталися до медичного закладу.
На щастя, серйозних травм вона не отримала. Дівчинку разом із мамою відпустили додому. Ілля Томашевський, новини Рівного.